Вітаю, друзі! У повсякденній метушні ми рідко помічаємо тих, хто робить наше життя кращим, тих, хто тихо допомагає, підтримує, творить майбутнє нашої країни. Програма «Тут добре» саме про таких людей. Це історії про малий бізнес, про місцеві ініціативи, про тих людей, які щодня роблять своє місто чи село особливим. Ми не шукаємо героїв, ми показуємо, наскільки їх багато довкола нас. Сьогодні ми прийшли в дуже особливе місце – це простір «Гарт». Тут ветерани, їхні сім'ї, родини загиблих героїв знаходять підтримку. Тут працюють різні фахівці, які допоможуть у вирішенні будь-яких питань. Тут проводять різні майстер-класи, конференції, заходи. І ще кажуть, що тут добре, тому йдемо перевіряти.
Під час російсько-української війни у кожному місті і містечку особливо важливо мати спеціальний простір для ветеранів, адже він стане не лише місцем для реабілітації, але й осередком, що допоможе зберегти єдність, стійкість та надасть ветеранам відчуття спільноти. Працює такий простір і у Коломиї. «Гарт» – це місце, в якому ветерани та їх родини можуть безкоштовно отримати послуги кейс-менеджерів, соціальних працівників, фахівців супроводу ветеранів та юристів, осередок, що сприяє соціалізації, професійному зростанню та емоційній стійкості ветеранів. Відкрили такий простір громадська організація «Сила громади» у співпраці з місцевою владою, ветеранами та військовими. Про ідею створення ветеранського простору вперше заговорили ще у дві тисячі двадцять третьому році, пригадує Тарас Герелюк, проектний менеджер громадської організації «Сила громади». Тоді команда взялася за соціологічне дослідження, щоб зрозуміти, які саме потреби є у ветеранів і ветеранок, військових та їх родин у Коломийській громаді. І побачили, що в місті все ще бракує зручних сервісів для них. Якщо ж деякі послуги є, інформації мало, комунікація не налагоджена і через це людям складно отримати потрібну допомогу.
Ми б хотіли, щоб «Гарт» був таким е, місцем сили, і перше завдання, яке от наша організація бачить, це спробувати дійсно зрозуміти і показати, що це те місце, куди ти можеш прийти, і тут тобі е, як мінімум спробують допомогти, спробують зрозуміти. І не Це не обов'язково про послуги як такі, це про повагу до тих людей, які захищали і продовжують захищати нашу державу. Це про повагу до членів їх родин, до тих, хто втратив когось на війні.
Так і з'явилася ідея створення ветеранського простору. З пропозицією звернулися до влади, за словами Ірини Лерш, заступниці директора Єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї. У міській раді активно відгукнулися на запит, виділили приміщення, провели ремонт.
Міська рада розуміє, що питання ветеранів є досить важливим. Питання сімей військових, сімей загиблих є дуже актуальними і, в свою чергу, максимально вживає всіх заходів для того, щоб Цю категорію, ці категорії підтримувати. І от простір підтримки «Гарт» – це один з таких механізмів підтримки.
А ще, каже Ірина Лерш, це місце, яке швидко відгукнулося коломиянам. Сюди за щораз приходить все більше і більше людей.
Кількість людей, які приходять сюди по послуги, збільшується. Кількість людей, які приходять сюди на заходи, збільшується. За рахунок того, що тут є велика кількість того, що можна отримати і що можна, як забезпечити свою потребу, сюди приходять. У нас тут проводяться зустрічі дружин військових, зустрічі, де ну, також мають якісь інтерактиви, якісь дозвілля, як і навчального характеру, так і такого більш культурного.
Тут активно співпрацюють з реабілітаційними та оздоровчими центрами, різними організаціями. Тут будують дім для ветеранів, каже Тарас Герелюк, де вони зможуть відчути себе у безпеці та отримати всі необхідні послуги.
Починалося це все на початку із фахівців супроводу ветеранів, які з першого дня тут працевлаштовані. І спочатку тут працювали наші якісь менеджери-психологи, але дуже швидко підключилися інші організації, появилися різні форми психологічної підтримки, різні заходи, які на початку більшість заходів проводила наша організація, але поступово все долучаються нові нові ініціативи. Тут цього року почали виїзні, наприклад, заходи проводити, там ветерани почали з сім'ями почали виїжджати на рибалку, кудись на якісь спортивні змагання.
Навіть назва «Гарту» говорить сама за себе.
Гарт, ну, від слова гартуватися походить. І це про якусь, мабуть, внутрішню силу і стійкість, яку, попри всі обставини, люди проходять.
Кажуть, тут фахівці, які готові допомогти з усім. Я сьогодні намагалася зрозуміти, як це все відбувається, і ось що собі уявила. Ти приходиш сюди, а тобі відразу так. Тобі потрібен юрист, а тобі порадник, як відкрити власну справу. Здається, вони тут знають, що саме тобі потрібно ще до того, як ти сам про це подумав.
Тут можна безкоштовно отримати послуги кейс-менеджерів, соціальних працівників, фахівців супроводу ветеранів та юристів. Заходи з працевлаштування проводять, вчать писати гранти для ветеранського бізнесу. Тут психологи проводять групові терапії та індивідуальні консультації. Ось Інна Колесник з перших днів на волонтерських засадах підтримує діяльність простору. Щопонеділка надає безкоштовні юридичні консультації.
Війна розгортається все далі і далі з все більшою силою, і як у нашій громаді, так і серед внутрішньо переміщених осіб у кожної майже родини є в її складі ветерани, військові, на жаль, є загиблі, і члени сімей військовослужбовців – це та когорта людей, які звертаються за юридичними консультаціями дуже часто і мають дуже багато невирішених правових питань. Щодо умов служби, Порядку звільнення, переведення, порядку написання рапортів, різні питання, які виникають у сімей військовослужбовців.
Коли у громаді почали говорити про відкриття ветеранського простору, юристка зрозуміла, що попит на юридичні консультації там буде чималий, тому, не задумуючись, долучилася до діяльності «Гарту».
Я для себе хочу мати чітку відповідь, що я зробила для того, щоб наблизити перемогу. І якщо моя професія, мої професійні здібності можуть точно в цьому посприяти і допомогти, то якби варіанту, чому я б мала це не робити, не існує. Інше, у мене в родині є теж військовослужбовець, і я чітко розумію, як складно впоратися із багатьма незрозумілостями. Коли ти не маєш на що опертися і знаєш відповідь, не знаєш відповідь, то дуже складно думати про щось інше.
Простір підтримки – це не лише про послуги, а й про дозвілля. Тут проводять конференції, бранч-лекції, майстер-класи, фотовиставки. «Гарт» створили фактично самі ж ветерани, вони від початку дають свої рекомендації команді «Сила громади». Для багатьох ветеранів простір – це ще й місце для спілкування, щоб побути у колі своїх людей, де їх почують та зрозуміють. Учасник всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олексій Гайнюк став ветераном у дві тисячі двадцять другому році після поранення. За його словами, такий простір є надзвичайно важливим у місті.
Від двадцять другого року стикнувся багато з якими проблемами, і коли мені запропонували, я розумів, що, можливо, я після звільнення можу допомогти таким чином ветеранам боротися з тими проблемами, якими стикнувся я.
Тому на запрошення доєднатися до діяльності «Гарту» ветеран відгукнувся відразу. Тут Олексій організовує різні заходи, дозвілля для ветеранів, адже як ніхто розуміє, що саме їм потрібно зараз для адаптації у мирному середовищі.
Організовую дозвілля, в нас є теніс, в нас є Xbox, пограти можливо, і настільний футбол. Також завдяки громадській організації «Крила Карпат» я в хлопців можу позичити пульти, наприклад, і в нас є можливість політати на дронах-симуляторах. Це рибалка, тому що це багато кому подобається. Окрім рибалки, в нас є страйкбол, ми організовуємо, ну, точніше, ми допомагаємо його організувати, тому що це вже працює. Стараюся залучати сюди і цивільних також. Чому? Тому що це була адаптація між цивільними і ветеранами.
І за щораз Олексій Гайнюк отримує щирі відгуки від своїх побратимів.
Організовую я і сам їх придумаю. Вони не є, напевно, такими важливими, але вони важливі в тому, що ветеранів потрібно витягувати з домівок, я все так кажу. Хлопці відгукуються дуже добре, мені це подобається, бо тому що це мене стимулює робити щось більше. Вони хочуть долучати ще.
Пане Тарасе, ми дякуємо вам і вашій команді однодумців за ось цей такий простір для наших ветеранів, для їхніх сімей. Це надзвичайно таке важливе місце, так, для нашої коломийської громади. Це доказ того, що добро існує і, і що воно поруч. Ми бачимо, що цей центр став таким справжнім місцем сили, адже ветеранська політика в Коломийській громаді, вона лише починає розвиватися, але вона має майбутнє, так? І е, віримо, що «Гарт» допоможе хлопцям та дівчатам, які повертаються з війни, знаходити себе і свій шлях у мирному житті. Ми не маємо нагороди, але ми маємо ось таку наліпку. Тут добре. Так, вона говорить про те, що тут справді добре, і ми хочемо, щоб всі про це знали.
Спасибі. Так, для нас це дуже цінно. Насправді, ви правильно сказали, що нам є куди рухатись, тільки початок шляху, але будемо намагатися відповідати очікуванням жителів нашої громади.
Дякуємо і успіху!
Дякую.
Сьогодні ми переконалися, у ветеранському просторі «Гарт» справді добре. Наступного разу у програмі «Тут добре» ми розкриємо секрет, як поєднати великий бізнес і масштабну волонтерську місію. Ми завітаємо до гуртівні сантехніки та плитки «Базмікс», яку очолює Петро Тимків. Він не лише забезпечує Коломию широким асортиментом для ремонту, але й став справжнім комунікаційним хабом для волонтерів та громадських організацій.